Сьогодні під час богослужінь в церквах оспівували і прославляли трьох святителів – Івана Золотоустого, Григорія Богослова та Василія Великого за їх любов до Бога і ближнього, непохитну віру, світлі чесноти, Божу мудрість та заступництво.
Таким святом, немов ми завершуємо різдвяний час. І це означає, що сьогодні ми вже останній раз урочисто святкуємо, урочисто колядуємо, бо вже від завтрашнього дня вже роздягаємо наші ялинки, пакуємо вже всі різдвяні світила назад до їхніх пачок і вже готуємося до іншого часу, до часу Великого посту, приготовляння вже до Великодних свят.
Усіх, хто має ім'я Василь, Григорій, Іван, вітають сьогодні з іменинами.
Для всіх тих, хто носить ім'я Василь, чи Григорій, чи Іван, ще раз нагода, щоб зібрати друзів і родину, щоб відсвяткувати іменини.
В суботу, 15 лютого, християни святкуватимуть Стрітення.